Ми дуже серйозно готуємося до опалювального сезону. В такому ракурсі, в якому зараз перебуває Харків, не має перебувати жодне місто в Україні. І дійсно ми готуємося для самих важких викликів, які можуть гіпотетично бути у Харкові. Харків, на жаль, не має сьогодні власної генерації електропостачання. Ми вимушені брати напругу з інших міст, і тому ми готуємося зовсім по-іншому, ніж готувалися к попередньому і попереднім опалювальним сезонам. Тому для нас дуже важливо встановити своєчасно блочно-модульне котельне, оснастити все генераторами, когенераційними установками, крім цього газогенераторами. Для цього ми працюємо, роботи йдуть практично цілодобово, змінюємо дуже багато в системи теплопостачання, енергозабезпечення для того, щоб підготувати місто до сталого проходження зими.